Добрий день. Студія ОСТАПЧУК-TV із Національного центру «Українська хата». Сьогодні пропоную вам тему криміногенної ситуації в місті Новоград-Волинську і хотів би, щоб ми коротко обговорили всі плюси і мінуси ситуації, яка склалася. Як на мене, останній от рік, цей дві тисячі шістнадцятий рік, взагалі є провальним в е, боротьбі з правопорушеннями, в боротьбі з злочинами і взагалі е, з профілактикою правопорушень і злочинів, злочинів кримінальних. Е, сталася така ситуація, коли міська влада і міський голова особисто вважає, що е, міліція, поліція, яка сьогодні повинна забезпечити повністю порядок, і у місті має бути все тихо і спокійно силами е, міліції. Ви знаєте, що поліція нинішня перебуває в надзвичайно складної, складній ситуації. Сьогодні йде переатестація, сьогодні йде е, здавання екзаменів, е, набирання нових кадрів. Це стосується і дорожньої поліції, це стосується і е, поліції, е, яка займається дільничими і так, і так далі. Тобто ситуація дуже погана, хоча б тому, що в кадровій цій перебудові, яка має на меті, як на мене, добрі наміри, сталося так, що одночасно і значно погіршилась ситуація криміногенна. Повернулося багато людей із місць заключення, і якось так все співпало, що оцей такий повністю нерозберіха російською мовою, та, хаос став одним із факторів, який погіршив ситуацію при слабості поліції, при тому, що одночасно і міська, і районна влада дуже часто, на жаль, звертає поганий приклад, показує з міліції, з поліції і каже, що от вони погано не допрацьовують і так далі. Тобто сталося парадокс, що мало того, що кримінальний елемент міліцію чи поліцію не хвалить, да, і каже, що вона погана, і підтакує людям, що вона не справляється. Погану, погану точку з точки зору міської і районної влади так само показує, що міліція, поліція не справляється. І виходить, що якби всім добре, є звернення міського голови до Авакова, є це, значить, звертання і вказування на недоліки в роботі з правопорушеннями районної адміністрації. І виходить, що поліція у нас стала відповідальною за все. Хочу нагадати, що дуже зросли кражі. Кражі в квартирах. Сьогодні мені розказують, що Пушкіна три за останніх е, три тижні три кражі в одному, в одному під'їзді. Е, говорять люди про те, що е, машини крадуться буквально кожен день, і це е, ну, стає, ну, пошестю. Е, При розмові із працівником е, поліції я отримав е, довідку про те, що за е, неповні шість місяців у Новоград-Волинську сталося тисяча вісімдесят зареєстрованих злочинів, що значно перевищує минулий, минулий рік. І, і, в принципі, поліція сама не знає, що робити з такою величезною кількістю злочинів. Сьогодні чую, що е, зґвалтування вісімнадцятилітньої дівчини е, тут біля е, Сан Санича і далі сюди до О С Б Б «Колорит» відбулося, це вже фактично центр міста, це практично поруч з міською радою. Про що це говорить? Про те, що е, кримінальний елемент просто обнаглів, або він кришується з міської ради і районної ради, або я не розумію, чому, чому так відверто це все робиться. Ви знаєте про побиття Віталія Карачевського, ви знаєте про те, що е, був величезний конфлікт між Сідлецьким і Єгоровим в центрі міста. Тобто, е, вбач-, я про особливо такі там погані справи йдуть на Смолці, де справді пограбування йдуть чи не кожен день. І дивлячись на це все, хочу, підсумовуючи, звернутися до людей, до молоді, до підприємців, в тому числі до міського голови і до політичних партій. Нам пора думати про те, щоб створити постійне чергування, відновлювати дружини. Це має бути узаконено через поліцію, через міську владу, і ми маємо братися за своє місто. Ми маємо підключити туди учасників АТО з їхнім досвідом. Місто має бути кримінально чистим, і відсутність кримінального авторитету має бути, кримінального впливу має бути мінімальним. Мінімальним. Я навіть трохи збився, скажу, що ми допустили до того, що наших дітей не можна випускати на вулицю. Ми маємо покласти край цьому, і е, в мене є прохання до людей доброї волі, до людей, які ще е, мають силу і здатність боротися, ми повинні захистити самі себе. Я звертаюсь до підприємців, е, тому що працювати при такій е, кримінальній ситуації стає просто без користі, це ще й небезпечно. Е, ми маємо зустрітися, маємо обговорити, коли, як, хто і, і, і з ким, і встановити чергування по місту. Ми маємо взяти машини, маємо спільно з поліцією, спільно із е, атошниками, з військовими частинами е, почати чергувати по місту. Е, має бути е, в, в тому числі і зброя у е, поліції, вона має бути зброя у військових, тому що е, ситуація є такою, яка не дозволяє Розслабитися. Ми повинні захистити жителів міста від свавілля, від тих людей, які не хочуть працювати, не хочуть е, думати, хочуть тільки жити за рахунок інших людей, е, за, за рахунок їхньої праці. Тому Радикальна партія пропонує усім партіям, які ще мають честь, які мають совість і відповідальність за цей, за цей народ, за цих людей, за громадян міста. Ми почнемо. Радикальна партія почне це робити і пропонує міському відділу, міськрайвідділу поліції підтримати нашу ініціативу і почати ретельне чергування вулиць міста у вечірній час. І ми цю ініціативу пропонуємо, чекаємо ваших відгуків, чекаємо реакції на це міського голови. Скажу, що Віктор Леонідович, нема чого кивати на Авакова. Тут ви і є у нас Аваков. Хочу сказати вам, нагадати, що безпека в місті – це не міліція і не поліція. Безпека – це комплекс заходів міської ради, міського виконавчого комітету, громадських організацій, підтримана спільно з поліцією, і то тільки дасть результат. Тому що цих сто тридцять людей, сто, це в, в відділі поліції не можуть навести лад там, де місто і район в реальності є дуже неспокійним і таким, що потребує дуже жорсткої відповіді. Я пропоную підтримати ініціативу Радикальної партії стосовно встановлення графіку чергувань. Ми почнемо спільно з поліцією і пропоную іншим людям, які дбають про це місто, а вони говорять дуже багато, що переживають за нього, підтримати і зупинити кримінал у нашому місті. Дякую.